Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося таро-прогноз на вересень для таких знаків зодіаку, як Рак, Лев та Діва. Будемо дивитися основні події місяця, що вам очікувати, і візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на ці події. Спочатку дивимося раків, глянемо, що вам очікувати у вересні та як краще реагувати на ці події. Отже, основні події для раків – двійка мечів і порада від карт – королева мечів. Отже, основні події по двійці мечів – це може бути період, коли щось може відбуватися не так, як ви хочете. Ви знаходитесь на роздоріжжі, в якійсь тупіковій ситуації, і ви можете захотіти взяти якийсь тайм-аут, час на роздуми, швидко не діяти, оскільки, можливо, декілька варіантів розвитку подій, і жоден вам не подобається, і ви не знаєте, чи варто взагалі щось робити в цей час. Тому ви можете захотіти побути наодинці, подумати, можливо, спартнеритись з кимось, піти на компроміс з якоюсь людиною, чи взяти компроміс з собою, домовитися. І, можливо, вам це принесе дуже багато задоволення, але це краще, ніж приймати якусь сторону. Порада від карт на цей період по королеві мечів все-таки дуже добре все обдумати, покластись на вашу логіку. Тут вам потрібно зібрати побільше фактів, добре подумати, скласти план, стратегію, пошукати якусь інформацію, порадитися з кимось, добре все зважити перед тим, як приймати якісь рішення в вашій ситуації. Я вам бажаю вирішити усі ваші питання у вересні і зустрінемося в наступному відео. Леви, давайте подивимося, що вам очікувати у вересні, які основні події будуть для вас актуальними і як найкраще на них реагувати. Отже, дивимося.
Основні події місяця – король мечів та порада на цей період – паж пентаклів. Отже, період буде такий вересневий, насичений, енергійний, буде багато потрібно вашої рішучості, активних рішучих дій, більше покладатиметеся на логіку, на факти, на якісь планування, стратегію, будете такі більше холодним розумом підходити до всіх ситуацій, рішуче, енергійно. А для когось це може бути зустріч з такими людьми або вплив таких людей на вас в цей період. Це може бути холодні стратегічні люди, керівники, можливо, представники органів влади, можливо, ви зустрінетесь з якимись владними органами там, щодо податків чи якихось документів. Це може бути суди, судді, адвокати. Можливо, це похід для когось до лікаря, зробити чекап організму і так далі. Як порада на цей період? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів радить вам, якщо ви починаєте щось нове, якщо ви починаєте якийсь новий проект, або оновлюєте те, що у вас є, або по королю мечів активно рухаєтеся, досягаєте всього, плануєте. Паж Пентаклів говорить вам ділити вашу велику ціль на маленькі підцілі і рухатися стратегічно, і рухатися так поступово, сконцентровувавшись на маленьких підцілях, коли ви робите все чітко, ясно, навчаєтеся в процесі, коли потрібна концентрація на деталях, коли ви скрупульозно вивчаєте всі ваші питання. Отже, я вам бажаю класного місяця, досягнути всіх цілей, що ви собі поставили, а ми зустрінемось в наступному відео. Діви, вітаю вас! Давайте подивимося, що нам очікувати в вересні, які основні події будуть відбуватися і як найкраще на них реагувати. Візьмемо пораду від карт на цей період. Отже, основні події – король мечів. І як порада на цей період – двійка мечів. По королю мечів період буде такий досить насичений, енергійний, а будуть активні рішучі дії. Вам захочеться вирішити всі проблеми, які за довгий час накопичилися. Ви захочете все спланувати, спланувати якусь стратегію вашої роботи, все поставити перед собою якісь цілі і активно, рішучо, енергійно, хоробро все досягати і долати. Також для когось це може бути період, коли ви зустрічаєтеся або впливає на вашу роботу людина, така енергійна, рішуча, хоробра, або це представники органів влади, можливо, ви будете дуже часто стикатися, ходити кудись в суд, наприклад, чи місцеві органи влади, чи податкова, розбиратися з вашими документами, буде багато документальної роботи, або вплив на вас людей повітряної стихії, близнюки, ваги, водолії, або, можливо, для когось програється як похід до лікаря, як те, що ви будете проводити якийсь чекап організму і щось в цьому дусі. Як порада на цей період? Двійка мечів. По двійці мечів не приймайте поспішних рішень, бо часто ми хочемо вирішити одразу одним махом всі справи, але двійка мечів нам радить не поспішати, добре все обдумати, проаналізувати, не рубати з плеча, збалансувати ваші сили, порадитися з кимось, пошукати щось, почитати, подумати. Можливо, варто в цей період з кимось домовитись, піти на компроміс з якоюсь людиною чи з самим собою навіть, чи з ситуацією. Добре все подумати перед тим, як робити активні рішучі дії. Я вам бажаю вирішити всі ваші питання і зустрінемось в наступному відео.